Хто пише нам життя відверту книгу? Ну, звісно, що це ми її творці. Ще в ранньому, далекому дитинстві малюнками покрили сторінки. Тоді для нас писалась перша казка, в якій перемагало лиш добро, і кожна мізерна, малесенька поразка нам дарувала батьківське тепло. Сторінки пахли печивом, не фарбою. Там люди то герої із казок. Там ми жили лише одною правдою, не знали про вагомість помилок. А за дитинством юність поеми пише поспіхом, вологі від чорнила сторінки. Слова радіють неповторним успіхам, лягаючи нерівно у рядки. І їх ковтає юність із жадобою, дістатись хоче нової глави. Тут пахне текст пригодами, свободою, бажанням долетіти до мети. Лягла у книзі молодість романами, бурхливі миті, пристрасна любов, тут кожне слово щастям одурманене, кохає серце палко знов і знов. А далі сторінки стають потертими. Робота, дім, буденності життя. Слова прості, вони є менш відвертими, бо час стирає гострі почуття. Та між рядками дихає надія, і тінь минулого торкається душі, де кожна радість, кожна наша мрія лягала мелодійно у вірші. Безшумно ходить зрілість поміж главами, тремтить над кожним недописаним слівцем. Малюнки довго-довго переглядує, підкреслює важливе олівцем. Рядки останні – мудрість, філософія. В них досвід від прожитих довгих літ. Кожного з нас написана історія, наука для майбутніх поколінь. Ми книгу віддамо у інші руки, хтось знову розпочне її казками, а ми, мов тінь прожитої історії, блукатимемо тихо сторінками.